Привіт, друзі! Сьогодні ми не будемо акварелити, а будемо робити ескіз. Ну, тобто на етапі ескізу я вирішила зробити такий невеличкий вступ. Бо знаю, що багато художників, таких новачків, або вже таких, хто освоїли техніку, роблять деякі помилки в побудові мордочки. От у нас ескіз котика, кошенятка таке мале, і я почала строїти, побудувати саму голову і мордашку, і вирішила, що треба вам таки показати цей момент, як я це роблю, де будуть очі, щоб все було, щоб очі були на одному рівні, як це все перевірити, удосконалитись, щоб потім не було, так сказати, обідно і больно, що все пішло косо і криво. Тож, поки я оцей ескіз відкладу в сторонку і перейду до підготовчої такої теоретичної бази. Так, все видно, все добре. Поїхали. Тобто, коли ми вистраюємо, вибудовуємо тіло, то, як правило, завжди, ну, помилок таких очевидних не видно. Тому зараз швиденько так і схематично накидаю, як це воно там буде. Так, десь тут намічаю таку кругленьку голову поки що. Потім там щось на ескізі можна буде і поправляти. Ну, це все в карандаші, так легенько це все набрасуємо. Тут хвостик. Ну, я зараз тут в цьому чорновому варіанті не буду углублятися в ці всі моменти построєння самого тіла.
Чисто схематично, щоб було щось зрозуміло, як воно і до чого йде. Тобто якось приблизно отак. Так, сподіваюсь, погано видно. Зараз я наведу ці всі лінії більш чіткіші. Нас зараз більше цікавить саме голова, построєння голови і побудова мордочки. Так, сподіваюсь, тут вже видно, да? Добре. Так, котейка, голова в нього в анфас, тобто він дивиться на нас, ніяких там перспективних зменшень не відбувається в цьому випадку, але вона має наклон десь на 100, там, на 100 градусів, мабуть, 100, може там трошки більше. І ми посередині проводимо оцю лінію. На тому ескізі на акварельній бумагі ви бачили, що я вже зробила оцю лінію. Стосовно неї ми будемо далі вистраювати симетричну побудову нашої голови, голови нашого котейки. І таким робимо обробовки. Тут у нас пішли вушка, трохи ушка сюди більше завернуті. Голова у нас така широченька, то ми її поки так залишаємо. І десь отак сюди, отак. Тут слідкуємо за тим, щоб оці лінії були по 90 градусів до цієї нашої осі симетрії. Далі перевіряємо точки основні. От тут і ось тут. Тобто вони мають бути 90 градусів. Так? І оця лінія, десь тут оця точка 90 градусів. Оця і оця. Так.
Перевіряємо. Можемо перевірити середину, щоб було все точно посередині, якщо що, виправити. Так і так. Ця трішки має бути дальше. Або ця ближче, більше це трошки дальше зробити. Ага. О, яка в мене склячка вимазалась вже. Угу. Бумага не ватман, тому трошки вимазалась. Ну, то хай буде так. Трошки її зробимо ширше. І перевіримо цю точку знову. О, зараз так, є. Є трошки сюди. От. Отут ця точка. Оцю точку перевіряємо. Тут точно ровненько. Все співпало. Так, і тут у нас буде кінець мордашки. Так, є. І тут намічаємо наші вуха. Десь трошки заходять сюди, вовнутрь. Отак, от. Оці точки теж мають бути на рівній відстані один до одної. Далі нам треба знайти, де у нас розташовуються очі. По фото приблизно самі зрачки знаходяться на середині голови. Знаходимо середину голови, це десь отут. Знову перевіримо цю розстояння. Ні, трішки нижче. Тут десь так. Так. Тут у нас на цій лінії, робимо, намічаємо її обережно, будуть оченята, тобто самі зрачки розташовані. А очі, початок ото слізничка десь на 2/3 від голови. Десь отак, раз. На 2/3 відмічаємо, тобто десь от з цієї частини, десь тут будуть слізнички.
Так. Ці точечки трошки вище у нас, а потім йде завуження. Так. Расстояние буде на українську. Відстань від слізничків порівнюється відстані розміру оченят наших. Тобто тинц, тинц, оця відстань буде однакова. Тобто оцю ширину мордочки треба розділити на 5 частин. Раз, два, три, чотири, п'ять. І от в цій частині будуть розташовані очі. От слізничок, і від нього піде кругляшок трошки вище від слізничка. Зараз ми робимо таке чорнове, а потім перенесемо це все на наш чистовик. Ось таким чином, так. Звідси у нас піде потім носик. Так можна трохи і намітити його сюди. Так. В цій частинці ще такий узорчик, можна його теж відмітити. І трошки менше тут, бо зірниця трошки вища, ніж середина ока знаходиться. І ось так. Так, оченята зробили. І далі ми відкладаємо носик. Початок носика. Він розташований десь приблизно на відстані. Десь я тут собі замічала. На відстані від основання, на половині від основання глаз, тобто від цих слізничків наполовину розділяємо цю відстань. І тут буде розташований початок носика. І сюди опускаємо трошки. Ділаємо тут ноздрічки, намёки і таким чином робимо носик. Отак, так.
Сюди опускаємося. Тут у нас йде ротик і закриваємо подбородок. Тут щочки від ротика пішли сюди і сюди. І ось таким чином ми отримали побудову мордочки кошенятки. Десь в процесі можна там трошки буде допрацювати, повиділяти десь, виміряти більше щось. Ну, в цілому основа положена. Щоб удосконалитись, що все лягло симетрично, що очі на одному рівні, хоч ми тут і все перевіряли, можна перевернути зображення і подивитись його, так сказати, догори дригом і трошки його допрацювати. Все, тепер усе це, цю побудову перенести на основну нашу роботу. Таким чином, як ми все тільки що проробляли. Так, видно. Угу. Освітлення трохи мерехтить. О, так не мерехтить. Все. І поїхали тут. Відміряємо середину, перевіряємо. Так, є. Проводимо горизонталь слегка. Тут будуть наші оченята, зірниці ока. Тепер нам треба 2/3, десь тут, трошки тут, так. Ділимо оцю частину на 5 частей. Цю ширину мордочки на 5 частей. Десь так. І малюємо, намічаємо оченята. Не дуже доверху, трошки донизу більше. Так.
Чуть-чуть їх сюди ближче. Є. Так, тепер от звідси напополам. Тут буде трошки вище, може, основання носика. Приберу цю лінію зайву. Ці пішли сюди. Трошки звужується оця частинка. І тут малюємо основання носика. Сюди він такий невеличкий, досить маленький. І сюди його. Так, трошки опускаємось, пішов ротик. Тут він переходить в щочки і виходить подбородочок. Так. Все, мордочка построєна. Наче все добре. Угу. Перевертаємо зображення, перевірити це все і домалювати деякі деталі. Все.